Ці рації танкісти використають для налагодження зв'язку між екіпажами танків.
Ну, це дуже потрібно, щоб була взаємосвязь між військовослужбовцями, тому що мобільна связь не завжди є, і по мобільній зв'язі не завжди все можна сказати те, що треба сказати.
Для швидкої та ефективної відповіді на вогонь терористів танкістам придбали 5 планшетів.
Вместо того, щоб сидіти годину щось вираховувати, то елементарні циферки вводяться в програмку і видаються да, минутні координати і вплоть до відхилення від метра.
Мова йде про новітню програму «Арта» розробки українських вчених. Олексій Шекета особисто в руки військовим передав ці речі. І тепер питання довіри до волонтерів знято.
Є волонтери, які безпосередньо працюють з людьми на передовій. Коли люди з передової приїжджають до нас і вони доказують, що це дійсно кошти йдуть іменно туди, куди необхідно. Тоді довіра однозначно вона є найвища.
Волонтери Полісся з осені минулого року звертались за допомогою до компанії. З приходом нового керівництва цей процес зрушився із місця.
Звичайно, ми сподіваємося на подальшу співпрацю, і тим більше, що вони особисто вручили в руки дійсно бойовим офіцерам, які пройшли рік війни. Це їх, скажімо, ну, повинно стимулювати.
І я вам теж гарантую, що я сам особисто сяду в машину, завантажу її тими речами, які складуть наші працівники, і сам особисто відвезу на передову.
Вже до кінця цього тижня рації та планшети будуть на передовій. Тоді ж у нову поїздку відправиться команда волонтерів Полісся.